Був швидкісним, а став нерухомим на дні Чорного моря. В головному управлінні розвідки розповіли подробиці нічного знищення російського військового катера типу «Мангуст». Це сталося у бухті Вузька, що фактично у місті Акмечет на західному узбережжі Криму. Ймовірно, за участі кількох морських дронів головного управління розвідки «Маґура Ві п'ять». Камера Бека зафіксувала удар точно в лівий борт «Мангуста». В ГУР відзначили, що катери цього класу використовуються Чорноморським флотом та іншими російськими спецслужбами як багатоцільові швидкісні судна для патрулювання акваторії, боротьби з диверсантами, а також пошуково-рятувальних операцій.
Це достатньо новітня розробка окупантів. В Чорноморській акваторії їх не так багато знаходиться. І ось сьогодні мінус один, і це вже точно він більше не буде шкодити і незаконно перебувати на українських, в українських територіальних водах.
У модифікованих версіях швидкісних катерів встановлено бойові дистанційно керовані модулі з основною штатною зброєю – кулеметною установкою калібром чотирнадцять і п'ять. Також на борту «Мангуста» росіяни мають два автоматичні гранатомети А Г С сімнадцять, ручний протидиверсійний гранатомет Д П шістдесят чотири та два П З Р К типу «Ігла» або «Верба». Один такий катер у залежності від модифікацій коштує близько трьох мільйонів доларів. Водночас російське міністерство нападу і терору мовчить про ураження «Мангуста». Натомість стверджують, що знищили п'ять безекіпажних човнів. З російського вертольота зняли перехоплення одного дрона поблизу кримського узбережжя. Найцікавіше – це додаткове оснащення «Маґура Ві п'ять». На кадрах, поширених окупантами, видно, що БЕК оснащений парою авіаційних ракет Р сімдесят три ближнього радіусу, які поза тим можуть запускатися із наземних установок. Для її наведення не потрібний радар або інші системи, адже вона оснащена власною тепловою головкою самонаведення. На безекіпажному човні, який втратив хід, помітно, що бракує однієї ракети. Дрон встиг випустити її по російському гелікоптеру Мі вісім, однак не поцілив. Тож модернізовані дрони «Маґура Ві п'ять» не лише несуть бойову частину для ураження ворожого флоту, а й мають додаткові ракети, щоб відлякувати російські вертольоти. Раніше повідомлялося, що нові модифікації беків Ес Бе У Сі Бейбі дооснащуються пусковими установками для вогнеметів Ер Пе Ве шістнадцять.
Правозахисницю Лутфіє Зудієву намагався опитати співробітник окупаційного карного розшуку за дорученням Центру протидії екстремізму. Такий собі молодший лейтенант Варфоломєєв намагався поговорити з Зудієвою за матеріалами доручення.
А какой орган поручил вам вручить предостережение?
Про що саме йшлося в документі, невідомо. Правозахисниця відмовилася від опитування.
У вас есть основания полагать, э, что я планирую какие-то мероприятия?
У меня нет никаких оснований, у меня есть поручение, я вас опрошу по а, материалам поручения.
А, Я от опроса отказываюсь, да.
Отказываетесь. Хорошо.
Ставился вопрос об исключении Емеля из членов коллегии.
Застереження щодо неприпустимості порушення закону про мітинги отримали юристи Ліля Гемеджі, Рустем Кямілєв та громадський захисник із Судака Сейтосман Каралієв.
По предписанию Министерства юстиции.
У документі Каралієва говорилося, що він є організатором масової акції і має вжити заходів щодо недопущення екстремістської діяльності та порушень громадського порядку. Йому пригрозили адміністративними та кримінальними статтями. Інші застереження вручили і юристу Назіму Шейхмамбетову. Йому пригрозили статтею за нібито дискредитацію російської армії. Подібні застереження російські окупанти розносять кримцям у переддень роковин геноциду депортації кримсько-татарського народу вісімнадцятого травня. Одразу три кримських назви на вибір запропонували кияни для перейменування вулиці Червоного партизана Костянтина Заслонова, що у Дарницькому районі столиці. Серед варіантів вулиця Номана Челебіджихана, автора національного гімну Кремли, першого муфтія мусульман Криму, Литви, Польщі та Білорусі, Геннадія Афанасьєва, колишнього кримського бранця, а пізніше добровольця, що поліг у бою з окупантами на сході України. Або ж третій варіант – Євпаторійська. До слова, зараз вулицю Заслонова перетинають вулиці Ялтинська та Севастопольська, а паралельно розташована вулиця Ісмаїла Гаспринського. Віддати свій голос можуть користувачі київського міського застосунку «Київ цифровий» до дванадцятого травня. Для цього слід обрати опитування у розділі «Цифрова демократія», далі обрати необхідну вулицю, варіант нової назви та натиснути «Проголосувати». Варіант, який матиме найвищу підтримку містян, найімовірніше і затвердить Київська міська рада.